За останній місяць служби у справах дітей розглянуто сто двадцять п'ять заяв, повідомлень, які надійшли на адресу служби. Підготовлено дев'ять проєктів рішень на засідання виконавчого комітету, проведено три засідання комісії з питань захисту прав дитини та взято участь у сімнадцяти судових засіданнях. На підставі прийнятих рішень п'ять дітей набули статус дітей, позбавлених батьківського піклування, тридцять п'ять дітей з числа внутрішньо переміщених отримали статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Двоє дітей влаштовані до дитячого будинку сімейного типу, троє дітей усиновлені. В зв'язку з неможливістю влаштувати дітей до сімейних форм виховання, одна дитина вперше влаштована на державне утримання. Щодо восьми дітей продовжений термін їх перебування в інтернатному закладі. Сьогодні на обліку служби у справах дітей перебуває сто дев'яносто сім дітей. З них сорок дві дитини-сироти, сто тринадцять дітей, позбавлених батьківського піклування, та сорок дві дитини, які опинились у складних життєвих обставинах. сімдесят відсотків статусних дітей влаштовані до сімейних форм виховання, шістдесят одна дитина перебуває під опікою, сорок двоє дітей виховуються в дитячих будинках сімейного типу. В зв'язку з неможливістю влаштування до сімейних форм виховання сорок п'ять дітей перебувають на повному державному утриманні професійних закладів, на утриманні інтернатних закладів або в обласному будинку дитини. З початку року до служби у справах дітей надійшло шістнадцять повідомлень щодо насильства в сім'ї, свідками якого стали діти. Всі повідомлення розглянуті. Внаслідок того, що двоє дітей постраждали внаслідок фізичного та психологічного насилля, діти взяті на облік служби, з ними буде проводитись соціальна робота. На протязі місяця перевірено двадцять три сім'ї групи ризику. За наслідками перевірки до міського відділу поліції скеровано п'ять листів щодо притягнення батьків до адміністративної відповідальності та підготовлено три позовні заяви щодо позбавлення батьків батьківських прав. За цей період на сторінках служби розміщено двадцять дві публікації щодо діяльності служби.